Вітаю вас у своєму зимовому дні. Знімаю у лютому місяці. Ось така у нас красивезна краса. Випав сніг, на деревах сніг, все засніжило, то я вирішила, прогулявшись, підключитися до вас, привітатися і показати ось цю неймовірну зимову красу. Це вже для нас стало рідкістю, тому що снігу зовсім мало і можна сказати, що це у нас такий перший красивезний зимовий день за всю зиму. А ця полянка, дівчатка, нагадує мені зимову казку. Ну просто, як пам'ятаєте, в дитинстві були такі казки, де показували в мультиках ось такі засніжені сосни, високі і маленькі. Особливо запам'ятається казка 12 місяців. Ну, наше дитинство, що зробиш? І просто йдеш, милуєшся і хочеться залишатися тут надовго.
Вирішила підключитися, показати вам цю красу. Колір не такий яскравий, як передає вам камера. Ви подивіться, скільки тут у мене мотків, клубків. Я не знаю, чи мені щось удасться з цього всього, але тренуюся. Подивимося, як це все буде. Як його організувати все в один великий виріб. Але поки що цікаво.
Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І у мене таке підключення, дівчатка, яке <laughs> давно у мене не було таких відео про те, що я в'яжу. Ви бачили в попередніх моїх відео, що я дов'язала шкарпеточки. Покажу, можливо, з'являються нові підписники, а вони з'являються, тому я покажу ось ці шкарпетки. Відзняла сьогодні відео про цінову політику шкарпеток, про ось ці, скільки в мене витрачено часу і яку б ціну мінімальну за них можна ставити. Але це тільки мінімальна ціна. Кожен сам хоче заробити зі свого в'язання. Тому можете перейти, подивитися і, звісно, обговорити цю тему в коментарях. Так що ось такі шкарпетки в мене вийшли. Тут я робила цікаву п'яточку, в'язала від носочка, в'язала п'яточкою стронг. До речі, на вив'язування такої п'яточки в мене є майстер-клас на каналі. Можете переходити, дивитися і в'язати разом зі мною цю п'яточку. На окремі частини також у мене є майстер-класи на каналі. Тому, будь ласка, запрошую вас. І тут я зробила ось ці збавляння не як зазвичай роблять ось сюди на п'ятку, а зробила їх
Ось тут спереді. Досить таке цікаве вийшло. <laughs> Мають вони вигляд, ці шкарпеточки наразі. Так, ось так вони виглядають на ніжці. Я, звичайно, вставлю там вам фото тут, тому що ще поки що не приміряла. Ну, точніше, я до прання приміряла, все гарно сидить на ніжці. Після прання ще поки що не приміряла. В'язала на 64 петлях спицями номер 2. І ну, маю ось тепер такі шкарпетки у своєму шкарпетковому гардеробі. Так, переходимо далі. Що у мене далі в роботі? Далі, можливо, вже ви бачили у моїх шоцах, що я мотала пряжу, перемотувала ось таку сіверянку у своїх. Вона у мене була змотана у... <laughs> Забула, як у пасмах. Давно її купувала, навіть є відео, як я розмотую пряжу. Зараз я трішки вдосконалила, тому що почала мотати вже на моталку одразу. Тобто так само на стільчик розкладаю цю пасму і вже на моталку намотую ось такі бунтики. Дуже зручно, мені сподобалося і все в рази, в рази швидше. Але це якщо є моталка, ні, то можна вручну ось так також намотати. Так, про це я вам розповіла. Для чого ж я мотала цю пряжу? Для чого я <laughs> купувала цю пряжу, скажу так. Купувала я її для маминої кофти чи то кардигану. І спробувати, звичайно, в'язання з цієї пряжі. Я брала звичайний меринос сіверянка і була у мене шерсть сіверянка, вовна. Вовну я вив'язала, були у мене кавові шкарпетки, хто зі мною давно, то, в принципі, мама їх носить, дуже теплі і класні шкарпетки вийшли. А весь інший меринос я брала одну пасму такого молочного кольору, більше до білого, дві пасми рожевого і дві пасми ось такого гарного сірого. Цікавий, ось так він вам передається, так як він є насправді. І мені хотілося щось зв'язати, але я ще не знала, що б таке хотілося, так? І я вирішила, що я хочу спробувати з цієї пряжі зв'язати мамі кардиган, чи то кофту, подивлюся, не знаю, тому що розмір великий і в'язати дуже і дуже вже важко. Я ще навіть не відділила регланні лінії. І в'яжу, використовуючи метод інтарсії, дівчатка, тобто навчаюся <laughs> в'язати інтарсію. Як ви бачите, не знаю, наскільки це у мене гарно виходить, але щось виходить. Ось внутрішня сторона, начебто все гарно, ніде ніяких таких протяжок, перетяжок немає. Але є одне але.
Я ніяк не можу подружитися з ось цією купою клубків, тому що вони у мене, ниточки одна за одну заплутуються. Я вже дивилась не одне відео, як їх потрібно складати, начебто все так складаю, але чи то від того, що у мене тут ось так багато петель на спицях, чи то я щось не так роблю, поки що я з цим не подружилася. Але добре, що вони гарно розмотуються, розтусувати їх можна. Тому, дівчатка, поки що в'яжу. Тут у мене така повна імпровізація, ось так іде. Тут додаю ось таку цікаву ниточку, це мені дарувала Оксана, мої улюблені петельки, канал на нашій першій в'язальній зустрічі, так? І ось тут уже, звичайно, тут у мене ще це поки що передні ось ці планки. На рукавах на одному ось є такий, на спинці поки що пішло тільки ось ця додаткова ниточка. Цей рукав ще взагалі нічого я сюди не давала. І ось тут також ось ця чорна пряжа. Ну, не чорна, вона така графітова, темно-графітова. Так от, що я хочу вам сказати про пряжу Сіверянка. Дивіться, я так зрозуміла, що кожен колір відрізняється товщиною ниточки, дівчат, тому що при в'язанні це дуже і дуже видно. Я не знаю, як вам тут буде ось ця тоньша, ніж оця. Та видно і на камеру начебто, так? Але у в'язанні це дуже відрізняється. Ось, як ви можете бачити. Ця, ось, бачите, як світиться, ця менше просвічується, тому якось так. Але я так думаю, що на теплові властивості не впливає. Тут ось у мене був якийсь хвостик, я чомусь не відрізала, але нічого, я виперу і заховається він туди. І буде все нормально. Це кофта буде домашня, не на вихід нікуди, а можливо, мамі сподобається і буде виходити <laughs> кудись в ньому за ворота. Далі, аніж по подвір'ю ходити. Так що ось такі у мене в'язальні справи. Вчора дов'язала шкарпетки. Сьогодні трішки пров'язала буквально декілька рядочків цього мого кардиганчику, кофти, не знаю, що це буде. Поки що не вирішила. Ну, хай буде кофта, домашня кофта. Так от, і що ж я буду розпочинати? Поки що не знаю, дівчат, тому що хочу в'язати виріб великий один, можливо, розпочну ще шкарпетки в'язати, а можливо, ще щось, якийсь невеличкий процес. Ще вчора я перемотала, вставлю вам шматочок відео тут десь так.
І так, дівчатка, моє таке підключення. Розпустили ми з донькою сукню і хочу зараз спробувати вирівняти пряжу. Ось так намотала тут на бобінку. Не знаю, як я буду надалі перемотувати, можливо, в звичайний моточок. Хочу намотати, хочу випрямити за допомогою пару. Ну, не знаю, як це буде виглядати. Буду зараз якось пробувати щось придумувати і намагатися випрямити цю пряжу. Мені не хотілося б, звичайно, розрізати на шматочки і мотати на моталці, тому що багато не намотаєш на мою моталочку, моєю моталочкою. Ну, попробую щось подивлюся, можливо, щось вигадаю. Дівчатка, перемотую на кухні ниточку, та, що була з сукні. Зараз покажу, яким способом. Ось, як ви бачите, прилаштувала. Десь я бачила у когось, хтось говорив, що таким чином перемотували ниточку. Дійсно, ниточка виходить рівніша, ніж надходить туди. Бачите, тут іде скручена, тут зараз я вам покажу, ось уже така рівненька вона після пару. І мотаю ось так моталочкою. Звичайно, придумала таку штукенцію, шерсть, он пух летить оце. Ну нічого, потім все перемиємо, поприбираємо. <laughs> Але ниточка буде рівною. Не знаю, наскільки в мене моточків вистачить, але один уже майже домотала. Працюю далі. Дівчатка, зараз подивимося, наскільки вдалося таким способом розрівняти ниточки. Ось у мене два тих клубочки, яких було, я вже розрівняла. Ось вона, ця ниточка, а ось тут в бобінці ще не розрівняна. Ну, як ви можете бачити, результат того вартий. І я прилаштувала до моталочки, ось тут у мене моталочка, і мотаю нею. І ось так над каструлею, до речі, треба акуратно дуже. Летить ось цей пушок, ну, це така <laughs> здатність цієї пряжі. Але зараз буду і ось цю велику бобінку. Мені, звичайно, не хочеться ниточку різати, але, мабуть, прийдеться, тому що в мене просто не буде сили це все мотати ось так вручну. Буду працювати. І так, моталка ось ця в пуху, приблизно така ж каструля, приблизно те ж саме на плиті, але нічого страшного. Головне, що я перемотала те, що було у мене на бобінці. Я чомусь була впевнена, що я намотувала на ту бобінку, на якій у мене був залишок. Потім я вже, коли домотувала останній ось цей бунтик, я згадала, що я брала нову бобінку. І так, у мене ось сукні, що залишилося. І Не знаю, коли я буду розпочинати, але колись розпочну в'язати свій виріб. Мені сподобалося, як воно виправляється, ця ниточка. Тут ось трішки є такого, що не менше, але, по-перше, намотано більш щільніше. І я думаю, що вона виправиться в процесі того, як трішки полежить. Ось тут взагалі гарно виправилася, я б сказала, ниточка. Так, ну, принаймні, краще, ніж було. Я так вважаю, і тому я задоволена. А ви, ну, таке, якщо у вас інша думка, то можете притримуватися її. Я не шкодую, що я перемотала ось таким чином. Мені буде легше в'язати, ніж з цієї негарно намотаної бобінки, але при розпусканні швидше, звичайно, намотати чи на бобінку, тому що на моталочку мені було незручно. Ми з донькою вдвох розмотували, розпускали цю сукню, тому трішки так було не дуже комфортно і гарно було б намотувати на моталочку. Тому мотали вручну, а вже тепер я витратила свої 15 хвилин і перемотала це все на моталочці у такі бунтики. Побігла працювати. Ви подивилися, як я перемотувала ниточки від сукні. Ось таких вони зараз вже у мене бунтиках. Трішки я ну, скажімо так, попрацювала з моталочкою і попрацювала ось так, перемотуючи ниточки за допомогою пари і моталки. До речі, такий, знаєте, тугий вийшов ось цей бунтик. Я нікуди не ховаю ні в які пакети. Хочу, щоб полежало, тому що раптом не вся волога висохла, то щоб ниточка могла, знаєте, трішки відпочити. Можливо, навіть складу їх на батарею, щоб вони трішки просохли, ці бунтики. Ну, я не кажу, що вони мокрі, але, можливо, десь там всередині щось та є. Цю сукню я в'язала декілька років тому, носила, але пряжа, мабуть, підсіла, чи то я збільшилася. Ну і мені некомфортна довжина і хотілося більшої свободи облягання. Тому я буду її перев'язувати, чи в'язатиму таку, чи іншу, я поки що не знаю, тому що не визначилася з цим. Вже начебто така була, можливо, щось буде інше. Пряжа мені дуже-дуже подобається, дуже і дуже тепла ця сукня була у мене, так. Я її з задоволенням одягала в такі морози, тому я хочу повторити цей виріб. Ну, не саме цей, а схожий виріб з цієї самої пряжі. Тому і вив'язати її в нуль, щоб у мене вже її не було. Так що ось такі у мене справи. Таким я займалася на цих вихідних і також на будніх, коли в'язала ось ці шкарпетки.
Так що дякую, що були зі мною. Всього вам доброго, до наступних підключень. Пока-пока.